І доброго дня, мої шановні підписники і ті, хто випадково заглянув до мене на канал. З вами знову я, Камська Ірина. І сьогодні я хочу записати для вас відео, щоб показати, як же почувають себе рослинки, які я купувала взимку. І відеоогляд я на них описувала. Але тоді у відео я сказала, що дочекаюся теплої погоди. Це було взимку, було холодно, мали бути морози, і я не відразу їх висадила. Я вирішила, що нехай вони трошки у мене постоять у кімнаті, <clears throat> додадуть мені весни, природи, скажімо, скажімо так, зимового саду мені захотілося дуже. І я їх залишила у хаті. Що ж з ними трапилося? На вулиці у нас іще холодно, квітнуть квіти, але, але, але сьогодні вже два рази пролітав сніжок. Це дуже незвично, тому що цвітуть дерева, квітнуть квіти, а на вулиці дуже холодно. Тому я сьогодні не пішла робити на вулицю і хочу зняти для вас це відео. Буду казати трошки швидше, а то щось я забалакаюсь. І так, ви бачили отакі мої. Це жимолость шапкова. Їх було три саджанці. Ось вони всі три. Отакі здорові прирости на цій шапковій жимолості. Ця трошки більше. Ну і це була в нас сама маленька від Віки. Вона була дуже маленька, отакусінька зовсім, ну аж отакусінька. І оце отакі прирости вона дала, тому що я їх попересаджувала у більші горщики. Тут дуже гарні прирости, але я хотіла б спитати у вас, у тих, хто вже вирощує такі рослинки, бо у мене маленьке таке запитання. Я її купляла як варієгатну із-за кольора, із-за такого яскравого кольора. Вона дала дуже гарні прирости, тобто оце, оцей весь прирост, отак, щоб вам було видно, оце весь прирост, це прирост цього року, скажімо так. На вулиці вони б вже ж досі ще не давали приросту, не росли, бо там холодно, але в кімнаті їм комфортно, тепло, і вони пішли у зроста-, зростати в мене пішли. Але чому я хочу у вас запитати, мені не, не розуміло, чому верхівка не варієгатна, вона геть зелена. Бокові пішли варієгатними, такими ж двокольоровими, а верхівка іде повністю зелена. Може, ви мені підкажете, що мені з цим робити? Тому що я знаю, якщо інші Варігатні рослинки, і в них прирости йдуть з зеленими, не варігатні, їх рекомендують видалити. О, може буде вам видно, у нас трошки пролітає сніжок. Може буде видно, а може і ні. Він такий мілкий-мілкий, але пролітає. Хоча усе зеленіє. Ну, не до цього. Чому верхівка повністю зелена, не варієгатна? Пожовтіє вона потім, хоча я дуже сумніваюсь в тому, що вона поміняє свій колір, ну, ну, на другий, не знаю. От. Мені її видалити, чи це так природньо, це так і повинно бути. Не знаю. Отака рослинка розрослася так повно на весь горщик, бо вона приїхала в маленький П дев'ять. Вже заполонила цей здоровий горщик трьохлітровий повністю. І вже видно, що отут вона у мене квітла, і вже квітки повідсихали. І вона вже пішла зростати. Коли я її купляла, вона була така дуже чарівна на, на фото, і вирішила її придбати. А потім, коли на вулиці трошки потепліло, я вийшла на подвір'я, стала наводити порядки у своїх квітниках і побачила, що в мене така рослинка є, але вона трошки мілкіша, менші за розміру у неї оці розетки, вони у мене трошечки менші. Ну, нічого, буде така. І ще одна рослинка, це отака теж варієгатна. Дуже великі прирости бокові, оце боковушки, повністю оце приріст. Отут приріст, але вона отут наверху зупинилася. Тому я так зрозуміла, що це її така висота і буде, вона не буде вже більше рости у висоту. Дуже хочу похвалитися своїм лавром. І тоді я дуже раділа, що в мене є лавр. Я його висадила у великий горщик, тому що все-таки це була зима. І мені хотілося, щоб він хоч трошки-трошки при... укоренився і випустити його на волю. А тепер дивіться, оце у мене уже отакі сантим-, сантиметрів десять у мене прирісти. І він мені дав уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. І так само він пішов рости отут унизу. Це так само в нього вже такі здорові прирости на обох пагонах. Я дуже цьому задоволена. Так буває, коли я висаджую свої рослинки в більші горщики, то до покупної землі я ще додаю ту землю, яка залишилася у мене позаминулих е, горщиках. І так як вони стоять все літо на вулиці, у них щось насівається. Іноді це травка, але іноді трапляється таке що мені ні, не треба докладати зусиль для того, щоб виростити якісь квіти. Це петунька. І майже в усіх горщиках вона у мене, так скажемо, насіялася. Я не знаю, чому кажуть, що в неї дуже мілке насіння і її не треба присипати ґрунтом, але тут ґрунт був перемішаний, але у всіх горщиках вона зросла. Те ж саме происходить, тобто я дуже-дуже задоволена, навіть одна рослинка ось вже випускає квітконоси, але я буду їх, звичайно, видаляти, тому що я хочу, щоб вона була не в одне стебло, а дуже розголужена. І у кожному горщику, майже у кожному горщику ростуть петуньки. Десь я їх прищіпувала вже, десь я їх пересаджувала, але вони майже у кожному горщику ростуть. Наступна рослинка — це у мене отакий варігатний плющ. Він був маленький, листочки в нього були малесенькі, отакі, ну, отакі маленькі-маленькі були. А зараз у нього вже отаке здорове листя, він дуже великий дав прирости. Мене це дуже тішить, але росте він набагато, скажімо так, набагато менше, ніж, ну, повільніше, як так сказати правильніше, повільніше, ніж другий мій барвінок, який теж варігатний Illumination. Я до нього перейду трошки пізніше. Так само тут бруслина. Це, я так зрозуміла, буде низькоросла, прирости в неї теж до чотирьох до п'яти сантиметрів. І вона росте і добре себе почуває, тому що горщик у неї теж вищий, більший. Це ще один різновид бруслини. І ця дала більші прирости, прирости майже до десяти сантиметрів. Всі вони почувають себе добре, всі вони роз-, зростають, і я так сподіваюся, що коли я їх висаджу на вулицю, вони будуть і далі нарощувати свою масу, рости у, увись і вшир, і мене радувати в цьому році більшими приростами і більшими куст-, кущами. Так само хочу показати барвінок отакий. Але тут в мене теж є до вас трошки таке невеличке запитання. Коли я купила цей барвінок, він набагато крупніше по листям, чим сама, сам Illumination.
Я вирішила їх поставити поруч, щоб ви побачили, наскільки вони відрізняються. Цей барвінок, він варієгатний, він крупнолистковий. Листя в нього велике, прирости у нього, як, як ви бачите, дуже-дуже великі прирости. Це такий прирост більше, ніж пів метра. Це виросло з зими, він прокинувся і він почав свою вегетацію. Але в мене запитання ось у чому. Я його отримала ось такими пагонами, які продавчиня підстригла. І відразу після того, як він прокинувся і захотів уже рости у мене у великому горщику, пішли отакі маленькі прирости у нього, геть маленькими. Але усі оці і прирости, і оці віточки, вони, не можу, не можу придумати, як буде по-українськи, вони усі засохли. Тобто оці усі прирости, оце все, що є нове, це не, не той барвінок, який я отримала. <coughs> Пробачте, це усе прирости цього року. Тобто він не росте на вулиці, як ви пам'ятаєте, він росте у хаті. Але чому оці, прир... оці їхні ветки, вони позасихали, я не розумію, що трапилося. Почуває він себе добре, зелений, прирости гарні, великі. Може, його не мож, ну, не можна підстригати, і з-за цього про тогорічні, минулорічні прирости позасихали. Може, хтось мені підкаже, хто займається цими рослинками. Це барвінок варігатний. І мене дуже-дуже порадував барвінок Illumination. Він такий гарний, він такий прям, ну, яскравий. А прирости в нього, я відійду трошки далі, щоб ви побачили, які в нього прирости. Дуже шикарні. А отримала я його, у нього, він отакий маленький, бо отакі невеличкі віточки в нього було, ну воно видно ось, звідкіля вони почали рости. Оце такий маленький він був, і отакі дуже великі прирости в нього зразу появилися. Надію, сподіваюся, що скоро він заквітне, але дуже хочу, щоб він заквітнув уже навесні на вулиці у горщиках. Щоб це бачила не тільки я, але й ті люди, які будуть проходити повз мою хатку. І я його планую посадити у горщику, щоб він у мене звисав.
Мені, ну, мені так кажеться, що так буде набагато краще, і він буде показувати усю свою красу, а так він буде лежати на землі, це мені не дуже буде подобатися. А оце ті петуньки повиростали вже, я їх прищіпувала, що я вам розповідала, вони ростуть у горщиках, де я порозсаджувала рослинки, які отримала. Вони були там маленькими, я їх порозсаджувала в окремі горщики, поприщіпувала вже і отакі великі, отакі гарні квіти у мене вже будуть на весну. Це самосійка петуня. Отак можна взимку виростити без того, щоб прикладати до них багато зусилля. Ростуть самі. За це мені і подобаються несортові петуньки. Огромні, дуже великі кущі і квітне до морозів. Ну і наостанок я ще хочу похвалитися. Це моя була мрія. У мене мій садочок знаходиться цілий, цілий день на пекучому сонці. І тому я не можу купити собі рослинки, які зростають у тіні, бо вони горять, вони не витримують такої спеки, такого сонця, а дуже, ну дуже хочеться. І я давно е, мріяла купити собі рододендрон. Ну, не знаю, як правильно воно називається. Хтось каже рододендрон, хтось каже рододендрон. Ну, звиняйте, як чую, так і кажу. Купила отакий гарний, він такого е, персикового, буде, буде персиковий в мене. Не знаю, чи правильно я за ним буду доглядати, але я вирішила, щоб він у мене зростав у горщику. Мені буде легше його переносити з місця на місце, тобто десь же ж все одно в мене тінь на протязі цілого дня з'являється, або десь йому якесь місце зроблю таке, щоб сонечко на нього не потрапляло, але він мене дуже радував своєю красою. Я вибрала такий не дуже, скажімо, як би точніше сказати, рідкий, рідкий цвіт. Колір, рідкий колір. От. Пробачте, бо я ж кажу, що я ще тільки вчуся розмовляти українською мовою. Я усе життя була російськомовною і мені тяжкувато. Але я стараюся, і чим далі, тим більше в мене краще, я так думаю, виходить, тільки що я не можу іноді ну, вспомнити, як це слово буде українською мовою. Так що отакий відеоогляд рослинок. Отак вони в мене всі гарно, дуже гарно виглядають. Я їх уже випускала на волю на декілька днів, коли було тепло, але цими днями в нас вночі передають морози, і я вирішила не ризикувати ними, так що занесла їх у хату, бо все-таки у них нові пагани дуже ще ніжні і буде дуже шкода, якщо вони змерзнуть. А ще хочу показати, я робила відеоогляд на своєму каналі про товари, які я купую на сайті Тему. Там я купляла теплички. І в одному з відео я жалілася, що у мене не вийшло в тому році з гортензіями виростити гортензії із паганів, із почки, скажімо так, з бруньки. У цьому році у мене отака радість. Я купила теплички, там вони з підсвіткою, ростуть вони в закритому, так, закрита така коробочка і підсвітка цілодобова. <coughs> Тому у мене вийшло. Я вже їх пересадила у горщики, тому що вони були з доб-, дуже добрими корінцями, і вони вже пішли у зріст. Бруньки я висадила, мабуть, десь у ян... у січні. І вони повільно-повільно, але вже зростають. Деякі воно вже по чотири сантиметри. І ще в мене така невеличка радість. Так само я казала, що в мене був не дуже гарний досвід з вирощування у тому році з бруньок. Все начебто в мене вийшло і були вже росточки більші, ніж в цьому році, але я вирішила перед осінню восени їх удобрити. Ну, не те, щоб удобрити, а полити їх, щоб вони зміцніли, одерев'яніли, бо вже паганки у них були величенькі, по вісім, по десять сантиметрів, але вони ще не зовсім одерев'яніли, і я боялася, що вони не перезимують у мене. Заносити їх у хату не можна, тому що вони должні, ну, вони повинні побути у спокою. І на ранок я переборщила, мабуть, для дорослих це було не, ну, дійсно пройшло без всіляких побічних ефектів, а маленькі гортензії у мене на ранок усі пов'яли, і я вирішила, що я їх попалила. На всякий випадок, я ж все-таки дуже багато експериментую, на всякий випадок я їх прямо в горщиках прикопала. І думаю, ну, у, у хаті я їх точно не збережу, в сараї у мене холодно так само, як і на вулиці буде мороз. Ну, хай будуть. Я їх прикопала у землю разом із горщиками. І коли на вулиці припек-, почало припікати сонечко, я вирішила заглянути. Я їх просто прикопала, накрила зверху агротканиною і накрила дошкою, щоб туди не багато потрапляло вологи, бо Ну, я вирішила, що занадто велика волога їм теж не потрібна. Ударе мороз, і вони можуть там померзнути. А так, може, збережу, і в мене це вийшло. Моїй радості не було межі, коли я побачила, що у мене прокинулися, вони пішли від корня. Я не дуже ними, ну як сказати, не дуже ще ними займаюся так, щоб я купила кущик, посадила та й посадила. Вже за дорослим кущиком я доглядаю, а вирощувати їх ніколи не вирощувала. І я думала, що вони від корня не, ну, не відростають. Якщо вже я їх попалила, якщо вони вже пропали, то вже все. Але вони майже всі прокинулися. Залишилося в мене ще тільки отут три горщика, і то вже тут, мабуть, оце, по-моєму, вже пагонок. Так, ось є. Значить, у мене залишилось тільки один і другий горщик, які ще не прокинулися. Ну, це дуже, дуже мене порадувало, потішило. Я тепер розумію, що усі ці квітки я догляну так, як треба, і вони в мене до осені будуть добрими, гарними кущиками. Тим більше вони попускали і по три пагони, і деякі пішли із почки, що рядом з паростком тогорічного, і он від ось, ось від, від кореня іще якась почка прокинулася. Це, мабуть, була нижня почка у цього паганка. Яка ж я все-таки довольна. Це така несподівана для мене радість, що я вже, я навіть не знаю, як благословить Господа для, за те, що він мені подарував отаку радість у цьому році. І кажу вам, пробуйте, експериментуйте, усе у нас вийде, і наша країна буде квітуча і гарна. А це приносить таке велике задоволення. Ну, на цьому я вже буду закінчувати своє коротеньке відео. Те, які рослинки я отримала взимку, я прикріплю ссылку на це відео. Хто хоче, може подивитися, якими маленькими вони прийшли. Відео коротеньке, багато часу вашого не займе, і ви побачите, що можна, можна вирощувати рослинки взимку у себе вдома. Ви тим самим додаєте собі кольору, радості, і у вас дачний сезон починається трошки раніше. На цьому буду закінчувати. Дуже рада, дуже сподіваюся, що комусь мої, мій опит буде корисним. Дуже сподіваюся на те, що ви відповісте на ті запитання, які я задавала у своєму відео на самому початку, і я отримаю от від вас відповідь від тих, хто вже професійно займається цими квітами і мені чимсь допоможе. На цьому усе. Поки-поки, до нових зустрічей.